Доброго дня, всім привіт, друзі. Мене звати Любомир Левицький, я кінорежисер, режисер фільму «Тіні незабутих предків», співпродюсер і співсценарист. Також сьогодні ми до вас привезли наших зірочок молодих. Це Роксолана Кравчук, Влад Никитюк, Марина Шако, Софак Білобурат, Дмитро Ступка. І ще двоє доходять, нам запізнюються, два артиста наших. І е, сьогодні ми приїхали презентувати вам наш фільм е, в рамках нашого промотуру. Тому будемо раді з вами поспілкуватися. Основна ціль нашої роботи була е, зламати, знаєте, цю стінку недовіри між українським глядачем і українським кіно. От. Також, з другої сторони, зламати стінку недовіри між кінотеатрами і, знову ж таки, студіями. Але як показали перші, перші, як показав перший вікенд, перші вихідні, по всій країні у нас були аншлаги, і люди просто наперед бронювали квитки, тому що черги стояли величезні і попит є. І ви знаєте, це говорить про те, що все-таки є цей голод дивитись своє. Значить, все-таки секрет був в тому, що питання стояло в якості. На рахунок перших результатів, признаюсь чесно, ми самі були вражені, так як наш фільм е- за першими результатами бокс-офісу, які вже ми, які вже нам надіслали, е- обігнав всі голлівудські фільми і став найкасовішим фільмом цього вікенду. Мораль нашого фільму заключається в тому, щоб ми не забували думати про інших і боролися зі своїм егоїзмом. Це, це номер один. І, звичайно, завжди старалися бороти в собі страх, тому що страх – це та ілюзія, яка не дозволяє нам бороти наші страхи і розвиватися далі. Коли я працював над фіналізацією сценарію, в останній фінальній сцені у нас є там епізод, який е, оправдує повністю цю назву. Якраз коли я працював над цим епізодом, мені в руки випадково попалася книжечка е, Коцюбинського «Тіні забутих предків». Випадково просто. Я відкриваю цю книжку і дивлюся рік народження, і роз-, ну, дату, дату народження автора, і розумію, що ми з ним народилися в один той самий день, <laughs> сімнадцятого вересня. Я подумав, це знак. От, я просто дуже вірю в знаки і завжди стараюся їх бачити навколо нас. І е, подумав, значить, потрібно погратися з цією назвою. І якраз ця сцена дала мені зрозуміти, якщо вставити частинку «не», це буде воно. Тобто тіні незабутих предків. От. Е, з другої сторони, воно зіграло, можливо, якусь е, роль для старшого покоління, яке е, вже знає цей твір. Ем, Воно, ну, не, не, назва не була вже для них якась, напевно, чужа така сильно. Але, признаюсь чесно, та аудиторія, яка, на яку розраховано кіно, це шістнадцять тридцять п'ять років, це цільова аудиторія, яка, ну, найгостріше буде реагувати на наше кіно. І ті проблеми, які там проблематика героїв, це їхня проблематика, тобто це їхнє життя. От, то вони е, навряд чи, чи, чи бачили то кіно, і навряд чи воно спрацює в плані піара, і навряд чи воно допоможе затягнути їх в, ну, в кінотеатр. Тому ситуація така, що е, тут виключно було б наше бажання прив'язати е, наш фільм до якоїсь глибини Карпат, до, дати якусь автентичність йому. Завдяки цій назві, знаєте, яка, з'явився якийсь зв'язок із таким глибоким минулим. Українська влада почала йти на зустріч кіно, і Держкіно почало фінансувати багато картин. Цього року повиходило багато фільмів завдяки Держкіно. Е, ну, звичайно, окрім «Тіней», тому що «Тіні» – це виключно комерційний проєкт. От, але багато фільмів, там Іван Сила, Параджанов, там ті і артхаузні фільми, які направлені на фестивальні покази, от, справді були підтримані державою і зроблені за сто відсотків, ну, сто відсотків за, за їхні, за, за державний кошт. От, тому це говорить уже про те, що і наступні роки будуть проводитися конкурси, і будуть розвиватися українські фільми. Знову ж таки, питання стоїть в хороших сценаріях. Проблема в тому, що немає шкіл сценарних нормальних, немає людей практикуючих. Тобто ті, хто викладають в університетах у нас, вони не практики, вони теоретики. І вони не можуть дати студентам практичні знання. Тому зараз треба починати все з нуля і писати хороші історії. Причому треба е, паралельно готувати продюсерів молодих, е, які би направляли цих сценаристів і казали, що їм писати, бо тому що е, сценарист зараз сяде і почне писати фільм про Велику Вітчизняну війну, випише дуже класну історію, але цей фільм не ну, буде просто задорогий для його продукування в Україні. Ну, розумієте? І має бути цей комплекс колаборації цих людей, нової генерації, тільки тоді буде зрушення.
Мені було не те, що важко, це була досить цікава робота. Ми з Любомиром обговорювали мого персонажа. От, і я дійсно перевтілювався в нього. Що мені було легше в тому перевтілюватися в мого героя, тому що я теж був недавно студентом, можна сказати, пару років назад, і тому для мене ця тема близька.
Дуже вдячні за те, що ви проявили сьогодні цікавість до цього кіно. І основне, що ми хочемо сказати, що це Made in Ukraine, це основна гордість. І просто давайте розважатися. А зараз ми хочемо сказати те, чим ми завершуємо всі прес-конференції.
Слава Україні!